Антарктична дослідницька станція імені Академіка Вернадського. Станція Академіка Вернадського – це українська антарктична наукова станція, розташована на острові Галіндез, що входить до архіпелагу Аргентинських островів. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, початково як станція Великої Британії, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стала українською. Станція названа на честь видатного українського вченого Володимира Вернадського, який зробив значний внесок у розвиток геохімії та біогеохімії. Академік Вернадський не лише вивчав Землю, але й передбачав, як людська діяльність вплине на навколишнє середовище. Наукова діяльність станції охоплює різні галузі, зокрема екологію, біологію, метеорологію та геологію. Дослідники досліджують кліматичні зміни, флору і фауну Антарктики, а також проводять експерименти в умовах арктичного середовища. Станція Академіка Вернадського є важливим науковим осередком для України та міжнародної громади. Кожен рік там проводяться різноманітні наукові експедиції, що сприяють нашому розумінню змін у кліматі і навколишньому середовищі.